Дуже крута штука, наш помповий масажер завжди мені допомагає в Л Ф К загалом. А, можна його використовувати і для сенсорної інтеграції, але більше, знову ж таки, для в лікувальній фізкультурі як е, масажне якийсь е, реабілітаційний захід, знову ж таки, да, для того, аби усунути спастику, е, налаштувати наші м'язи на роботу або навпаки їх е, розслабити після роботи або заняття. Та плюс вони, такі масажери, діють на наші рецептори, якщо ми кажемо про сенсорну інтеграцію саме. А, на найголовніші сенсори — це механорецептори, які в нас є будь-де на тілі. І якщо в дитини сильний, наприклад, гіпотонус, ви можете гарненько його кожного вечора за годину-дві до сну про, знову ж таки, масажувати, промасажувати цим масажером, і буде дуже круто. Якщо в дитини навпаки гіпотонус, треба не переусердствувати, да, знову ж таки, дивитися на те, наскільки дитина від нього стає, знову ж таки, чутливою або нечутливою, знову ж таки, да, і аби воно було е, більше в ефективність та користь, е, ніж навпаки. Але штука крута, можете собі купувати, користуватися. Е, Загалом будь-де будь-які буде круто, просто якщо він буде, сам ефект саме а, масажування та, е, нагадай мені, вібрації, вібрації, все вірно, так, вібрації, він дає дуже приголомшивий ефект, і ви його бачите вже через е, тиждень-два, коли дитина почне і краще засинати, і краще відчувати своє тіло.
Вібрації.
Прошу.